Премилого і зеленого дня вівторка. Такий зелений. У нас у нижніх районах на зелені свята вішають зелень по воротах, по хатах, по вулицях. А у нас у Карпатах не треба вішати, бо у нас так що зелено. Аж, я би сказав, занадто зелено. Та й файно. Я вибрав був десь три або чотири ідеї, такі теми, з чим з вами поділитися сьогодні на день спостережень. Але інакшу ідею нам підкинула одна машина, яка перед нами їхала. Дивіться. Моментів море, але мементо морі. Файно. Моментів море, але мементо море. Одне з тих прислів'їв, здається, які я перший вивчив на пам'ять з латині. Моменто море, тобто буквально пам'ятай про смерть. Здавало бися, отець Тарас, нащо ви нас тепер будете мучити, весна, у когось ледве сакури відцвіли, ялинки цвітуть, все цвіте, вибухає, квітне, пахне, шумить, бурлить. А про смерть, давайте про щось інше. Моментів море, але мементо море. Пам'ятай про смерть. Я відчував уже давно цю таку тугу, така якась така чудна. Коли ти тішишся, недавно там нарвав букет квітів, ромашок, і ти так тішишся тим ромашкам, або там іншим квітам. Сьогодні помітив там цілу таку велику луку, коли заїжджав у Ділове із сторони Рахова, таких яскраво фіолетово-синіх квіток. Аж цікаво, як називаються, треба буде вивчити. І собі подумав, слухай, як класно, які вони файні, які вони яскраві. Звідки ці кольори взялися? Як ці квітки знають, як стати фіолетовими чи синіми, як стати яскравими, <clears throat> як стати там якимось там ще іншими відтінками. Але звідки знають і стають. І завжди є така притрушеність. Як би не було гарно зараз, як би не було насичено, життєво, яскраво, все рівно рано чи пізно настане осінь, а потім і зима. Все посіріє, завмре, а, а то і умре, і не буде. І така циклічність. Мої діти цього року наново відкрили для себе дар такої циклічності, як це класно, що ти маєш і таку пору, і сяку пору.
І тому моментів море. Так, весна минулася, ми увійшли в літо, літо просто причудове. Навіть хлопці з передової пишуть, що коли ти з окопа дивишся на всі ці квітки, на всю цю квітучість, та воно якось дає особливу надію до боротьби, особливу надію до життя. І тому моментів море, але мементо море, пам'ятай про смерть. І це вражає. Бо казала мені одна подруга, свідчила, яка була в лікарні, де є люди важкохворі, які є перед смертю. Уявіть собі, із тридцять п'ять дітей, які вона знала, вижили лише шестеро, чи тридцять шість, тридцять п'ять, вижили лише шестеро, уявіть собі, тридцять дітей померли. І вона каже, коли ти маєш такий контраст, страшний контраст між життям і смертю, ти зовсім інакше смакуєш життя. Ти зовсім інакше дивишся на будь-яке життя. І це не важливо, чи то рибка, хом'як, песик, дерево, неважливо. Чи це твоя дитина, чи твій чоловік, неважливо. Життя є цінним. І тому тут треба шукати якийсь баланс. <clears throat> Пам'ятаю, ми колись з хлопцями гралися на такій колоді. Була довга колода у воді, і можна було на неї вилізти, і двом, двом можна було на ній балансувати, але, але лише до якогось моменту, поки хтось один не втратить баланс, потім обоє плюхкаються в воду. То, здається, в цьому вислові моментів море, тобто гарних моментів, хороших митей, гарних, вітаю, гарних таких пунктів життя чудових, файних є купа. Але так, смерть нікуди не ділася ще. Смерть ще присутня. І тому тоді будемо стояти твердо, твердо на ногах, коли знайдемо, як не кидатися у крайнощі. Або занадто в смерть, що є шкідливим і смертельно небезпечним, або навпаки, у занадто якусь таку наївність. А, нічого страшного, все буде добре, то не буде все добре. <laughs> Тобто ідеально, ідеально поки що не буде все добре, бо по-любому всі ми помремо. Ну і це трошки недобре, коли ми помираємо. Але що з цим зробиш? І тому моментів море, треба їх хапати, треба ними насичуватися, тішитися, радіти, ділитися, захоплюватися, переживати, стрибати. І неважливо, чи ці моменти десь тут ззаду, в тилу, чи на передовій, неважливо, треба кожен момент до життя ловити. Але пам'ятаючи, що є смерть. І тоді, якщо я до, до цієї смерті не готовий, Якщо я не буду знати, що вона робить, ця смерть, до чого вона мене може призвести, то мені кінець. То тоді всі ці моменти, які були до моменту смерті, не матимуть ніякого значення. І навпаки, якщо знайдеш вихід, як смерть зустріти, як зробити так, аби смерть, навіть прийшовши до тебе, тебе не вбила, то вітаю тебе. Тоді кожен момент, кожен момент, з яких море, який ти пережив, який ти засмакував, відчув, пережив, стане просто мега підсиченим, мега яскравим, мега концентрованим. І, і він від, від цього моменту не буде мати кінця, буде мати тільки увесь час розвиток, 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 динаміку. Тому моментів море, але мементо море. Дякую за ваше терпіння. Будьте благословенні. Обов'язково не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, чи навпаки, як каже Тереза, привіт. <laughs> Будьте благословенні, ловіть кожну мить, але шукайте, що робити зі смертю, бо вона прийде, але ми можемо до неї підійти як діти Божі, а можемо до неї підійти як діти пекла. Вибираємо. Дай Боже вибрати навіть смерть із точки зору життя, із напрямку життя. Майтеся файно, живіть, мир вам!